Урок «Я досліджую світ». Тема уроку «Що я знаю про історію мого роду? Традиції моєї сім'ї». А зараз мовна вправа. Діти, складіть, будь ласка, слова, які стосуються теми «Сім'я» із запропонованих літер. Які слова утворилися? Так, родина, мама, рід, син, сім'я, доня, баба, дід, рідня, тато. Сім'я – це група людей, родичів, з якими ділять щастя і радість, які завжди підтримують і допомагають у скрутну хвилину. До слова «сім'я» складемо асоціативний кущ. Це сестра, дідусь, батько, мати, бабуся, брат, тітка. Мати і батько, бабусь і дідусь, бабуся і дідусь – найрідніші, найближчі кожному з нас люди. Від батька ми одержуємо життя, вони вчать нас загальнолюдських правил, оживляють наш розум, вкладають у наші вуста добрі слова. Так є, так і було в Україні завжди. А зараз ми переходимо до проблемного питання. Скажіть, будь ласка, навіщо людині прізвище? Як ви думаєте? Якщо одного хлопчика звуть Дмитрик і другого хлопчика звуть Дмитрик, то за чим ми їх відрізняємо? Так, за прізвищем. Ім'я своїй дитині вибирають батьки, а от прізвище переходить від діда до батька, від батька до сина, адже він голова сім'ї і продовжувач роду. Кожна сім'я – це маленький світ, маленька країна. Традиційно історію роду показують у вигляді дерева. Наші прадіди уявляли життя людей на землі як велетенське дерево роду. Як дерево тримається на корені, так і кожен рід тримається на найстарших його членах, бо саме вони мають великий досвід життя і допомагають молодим. Коріння – це наші предки, прародичі, у ньому наше минуле, пам'ять, стовбур – мама та тато, а гілочки – це діточки. Чим міцніше росте дерево, тим більше є рід. Родина до родини народ. Ми з вами всі український народ, який складається з родин малих і великих, дружніх і працьовитих. Як могутня ріка бере силу з малих джерел, так і наша культура збагачується маленькими родинами. Давайте обговоримо, які сімейні традиції у ваших сім'ях.
Діти, а зараз ми попрацюємо над лепбуком про сімейні традиції. У нас получився дуже гарний лепбук. Для того, діти, щоб створити нову сімейну традицію, потрібно лише ваше бажання і згода членів родини. Пам'ятайте і продовжуйте традиції своєї сім'ї. У світі немає жодного народу, який би не мав своїх традицій і звичаїв, що передають новим поколінням його досвід, знання, досягнення. Український народ також має свої унікальні традиції, які складаються зі звичаєм кожної української сім'ї. За методом «шість капелюхів, що мислять». Дайте відповіді. Білий капелюх. Чому люди вивчають минуле? Червоний капелюх. Чому, на вашу думку, люди вивчають історію свого роду? Чорний капелюх. Чи це правильно не знати своїх предків? Жовтий капелюх. Чи добре мати велику родину? Зелений капелюх. Як ще, крім презентації, можна оформити історію свого роду? Синій капелюх. Чому необхідно знати історію свого роду? У підручнику на сторінці п'ятдесят сім прочитайте висновок і дайте відповіді. Дякую за увагу!